Розпаковочка, зараз покажу вам, що я купила. Купила сир, купила, сметанку купила. Це буду робити такі блінчики, мазати сметанкою, посипати сиром. Якщо щось їсти, то дуже дороге, но мало. Папа, диви, що я купила, папа!
Візьми його, викинь.
Чого?
Нам не треба його.
Папа, я купила кизил, папа, в нас кизил не росте. І квітку купила. Папа, куди ми його посадимо? Папа! Куди ми посадимо, папа? Кизил купила. Ну, в общем, кизил купила. Прищеплений у Вінниці. Вони мене взнали на базарі як блогера. Далі я купила ще квітку. Гортензію. Гортензію ваніла. Гортензія ваніла, отака сама велика, 2,5 метри, але її найкраще беруть. Я не знаю, де її посадити. Там десь як машиною заїжджає. Ми її підв'яжемо так в бок. Потім я купила. Папа, диви, що я тобі купила, папа! Іди сюди! Папа! Диви, що я тобі купила.
А ти купляєш не пофіг.
На.
Що таке?
На.
Що то?
Штани!
Мені не треба, мене є.
На рибу!
Мене троє штанів є.
На, на, подивись, які красиві.
Мені не треба штани.
Там я тобі купляла ту кофту, в якій ти на рибу ходиш. Там карманчик для такого телефону, щоб з рибалки не випадав. Що я ще купила? Я купила собі каву, но рекламувати не буду, що я п'ю.
Та вони вже старі.
Папа, я купила на базарі нові, які вони старі.
Скільки вони стоять?
Мені для тебе нічого не жалко.
Не жалко.